Як називається дозована ходьба за спеціальним маршрутом?
Теренкур.
Що?
Вперше цей термін запропонував німецький науковець Гільдебранд у 1933 році для визначення дегенеративних змін у міжхребцевих дисках.
Протрузія. Остеохондроз.
До якого відділу відносяться хребці L1, L5?
Поперекового.
Поперековий.
Обох забирайте. Як перекладається з латинської мови os sacrum?
Кістка, крижова кістка.
Скільки кісток в стопі людини?
10.
44. 16.
32. 5.
28.
16.
Франц Йозеф Ратер фон Бус вперше послуговується цим поняттям в книзі «Система загального піклування над бідними», маючи на увазі благодійну діяльність.
Щеплення.
Вакцина. Диспансеризація.
Гігієна.
Реабілітація.
Відновлення. Фізична терапія.
Так, фізична терапія. Дату відкриття центру «Алгоритм здоров'я».
21 рік.
2023. Ой. 31 березня 2021 року.
31 березня 2021 року.
Є!